Створити зручний і функціональний інтер'єр для сім'ї з трьома дітьми навіть в чотирикімнатній типовій квартирі не так-то просто. Не вдаючись до серйозного перепланування, дизайнерам вдалося облаштувати затишну вітальню-їдальню, функціональну кухню, спальню з робочою зоною і куточком для новонародженого і дві дитячі кімнати. Детальніше про проект нам розповіла автор проекту, дизайнер Анна Штукіна зі студії 3.1.4. Загальна інформація. Місце: Київ, Войківський район, серія будинку 5-5, метраж 93,4 квадратного метра, кімнати 4 санузел, 2 висота стель, 2,65 метра, бюджет 2,5 млн гривень. Студія 3.14 працює в Києві та Київській області, спеціалізується на створенні приватних інтер'єрів під ключ кредо бюро створювати простори для життя. У проектах дизайнери прагнуть не просто грамотно вирішити практичні завдання замовників, але і створити інтер'єр, який відображає особистість господарів, їх стиль життя і в який приємно повертатися кожен день. Замовник і побажання. Замовники – молода подружня пара з трьома дітьми, сім'я дуже активна, любить подорожі, спорт, вільний час проводять разом, а також завжди раді численним гостям. У зв'язку з недавним появленням малятка в сім'ї було прийнято рішення про переїзд і створення затишного функціонального і цікавого інтер'єру. Перед розробкою проекту ми визначили дві основні цілі. Перша – зробити простір функціональним і розмістити всі необхідні зони. Друга – створити затишний і повітряний інтер'єр за рахунок ставки на світлі і свіжі зелені відтінки. На перший взгляд квартира не здалася маленькою, але при детальному розгляді і з учетом состава сім'ї і всіх побажань замовників, завдання ускладнилося, потрібно розмістити безліч зон, кухню з місцем для прийому їжі, вітальню з зоною, вона же зона відпочинку, і їдальнею, дитячі куточки, кабінет в спальні, велику зону зберігання в коридорі і передпокої, а також дві дитячі кімнати для старших дітей. Крім того, необхідно було в інтер'єрі відобразити особистість господарів і додати важливі для них елементи декору. Перепланування. Глобального перепланування на об'єкті не проводилося. З конструктивних елементів перенесли тільки вхід у вітальню, вхід в спальню і вхід на кухню, в іншому зберегли первісне планування. При проєктуванні ми виходили з існуючих норм, обходячись без зачіпання несучих конструкцій і перенесення мокрих зон, узгодження взяли на себе замовники. Оздоблення. До підбору оздоблювальних матеріалів ми підійшли з урахуванням простоти і зручності. Для обробки підлоги вибрали якісний удароміцний ламінат. За допомогою світлого відтінку і способу укладання візуально розширили приміщення. У всіх кімнатах використана підлога марки Каїндл, гемлоцькою стін з колекції Natural Touch Standard Plank. Виняток ми зробили для зони передпокою, де з'єднали ламінат з керамогранітом такого ж відтінку.
Те рішення дозволило додати зручності і практичності в цій ділянці квартири. Велику частину стін і стелі квартири пофарбували водоемульсійною фарбою датського виробника Flogger. Слідуючи наполегливим побажанням замовників, ми зупинилися на практично білому кольорі, зовсім з невеликим додаванням відтінку. Гостиною візуальним центром кімнати стало декоративне оформлення стіни з композицією з дзеркал. У спальні за ліжком ми використовували стіні ламінат тієї ж марки, що і на підлозі. У зоні кабінету на стіні з'явилася цегла. У дитячих ми також зупинилися на фарбі. На білому тлі зробили квіткові композиції за допомогою трафаретів. Що стосується стель, то важливим в їх проектуванні було збереження загальної висоти приміщення, тому в більшості кімнат їх конструкція проста без перепадів. Єдиним стильовим декором є перепад у вітальні. Він служить розділенням обідньої зони і зони відпочинку. Отдельним елементом інтер'єру став декоративний камін, створений за нашими кресленнями із гіпсокартона. На ньому розмістили прості поліуретанові молдинги і дерев'яну стільницю. Зберігання. Спочатку питання з системами зберігання стояло досить гостро. Для великої сім'ї требувалось грамотно продумати, де розмістити одяг і різні побутові предмети, при цьому врахувати побажання кожного члена сім'ї. Так, ми створили функціональну гардеробну шафу в спальні, адаптували наявну дитячі меблі під новий інтер'єр, у коридорі розмістили дві місткі шафи купе і спроектували дитячі розпашні шафи з сидінням для перевзування. В результаті всі залишилися задоволені такими рішеннями, а головне – можливістю розташувати всі предмети на своїх місцях. Світло – основна цель освітлення зонування простору, при цьому зі збереженням загального об'єму света, що заповнює кімнати. В гостиної змонтований нами стелю припускав спочатку два вида світильників, точкові в зоні відпочинку і підвісні в зоні столу. Для створення більш домашньої і теплої обстановки в кутку кімнати ми розмістили торшер. Спроектований ними камін – також невід'ємний учасник світлового сценарію. В його порталі ми розставили свічки, спальня з трьома функціональними зонами передбачала гармонійне освітлення. Так появились торшери з керованим ланкою над ліжком, симпатичне візерункове бра над ліжечком малятка, центральний світильник люстра, два навісних стекляних світильника над робочою зоною. В прихожих, коридорі і дитячих ми зупинилися на центральних джерелах світла у вигляді стильових світильників, розуміючи особливості великого простору з безліччю зон, особливу увагу ми приділили способам включення і виключення всіх приладів. За рахунок використання системи прохідних вмикачів ми передбачили можливість управління сценаріями освітлення з різних позицій в кожній кімнаті. Колір. Основою кольорової палітри стали білий, бежевий, салатовий кольори з додаванням срібла в деталях, графіки чорного кольору в декорі і обробці. Для всіх загальних приміщень ми вибрали білий колір в якості фону.
Саме на ньому відмінно виглядають яскраві акценти. Одну з дитячих оформили в рожевих тонах. Саме такий колір і очікуєш побачити в кімнаті для дівчинки. А ось в обробці спальні хлопчика ми відійшли від стереотипів і використовували переважно зелену палітру. Меблі. При виборі меблів ми намагалися шукати компроміси в зв'язки бюджет, екологічність, функціональність. Завдання ми виконали на думку клієнтів на відмінно. Інтер'єр вийшов сучасним і різноманітним, з невеликим ухилом в скандинавський стиль і еконапрямок. У меблях ми віддавали перевагу простим формам, частіше прямим, досить нейтральним відтінкам або чисто-білим, що додає свіжості і світла. Деякі елементи меблів вже були у замовників на момент ремонту, тому що одним нашим завданням було грамотно їх адаптувати. Так, нам вдалося вписати дитячі куточки завдяки зміні їх цветової гами і ліжко господарів. Декор і текстиль. Декор підбирали двома шляхами. Перш за все, це елементи, що підтримують стилістику і ідею інтер'єру. Другий же мотив – побажання замовників відобразити їх сімейні цінності і важливі для них деталі. Так, в спальні з'явилося кілька елементів, пов'язаних з Парижем, включаючи фото з сімейного архіву. Коридор також поповнився домашніми фото, а у вітальні ми віддали перевагу загальній стилістиці, заповнивши портал каміна свічками і легкими сріблястими формами деталей. Стиль інтер'єру тяжіє до скандинавського. Замовники бажали простоти, легкості, свіжості, використання натуральних матеріалів або їх аналогів, тому вирішили зупинитися на еклектичній Скандинавії, оскільки весь інтер'єр ми ніяк в силу деяких особливостей не могли зробити єдиним. За основу ми взяли цветове рішення, досить мінімалістичне планування і оздоблювальні матеріали, характерні для даного стилю. Так, стіни прикрасив фальшкірпіч і ламінат, дерев'яні елементи з'явилися в меблях і прекрасний білий колір заповнив все простір квартири. Щоб додати свіжості, ми внесли нотку різноманітного зеленого в текстиль і зовсім невелику графічність в деталях. Складнощі і терміни, мабуть, найскладнішим було зрозуміти побажання всіх і кожного члена сім'ї. Для цього ми створили кілька грамотно спроектованих планувань, які стали опорним елементом в ергономічності і подальших розрахунках. В результаті обговорень були прийняті розумні і аргументовані рішення. Велика частина була реалізована, але деякі елементи необхідно було опустити, щоб не перевантажити інтер'єр і дотримати обрану ідею мінімалістичної Скандинавії. Іншою складністю було прагнення замовників реалізувати проект у стислі терміни з обмеженим бюджетом. Вирішена ця задача була за рахунок чіткого планування, розподілу обов'язків внутрішньої команди студії, а також щільної комунікації з нашими будівельними підрядниками. Самі замовники також активно включалися в усі процеси, не затягували узгодження проміжних етапів і не затримували фінансування, без чого прискорена реалізація проекту була б неможлива. Метраж по приміщеннях: передпокій 4, 5 км, коридор 7, 9 км, вітальня 1, 9, 4 км, спальня 22, 4 к, детская мальчика 11, 2 к, детская девочки 1, 2, 3 к, коридор 2, 8 к, кухня 8 к, планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр. 1. Продумайте планування простору, відмовтеся від перегородок і нагромаджень. Заплануйте достатню кількість систем зберігання. 2. Іспользуйте натуральні матеріали дерево, цегла, підбирайте їх відповідно до загальної кольорової гамою приміщення, наприклад, світлий паркет, білі меблі. 3. Вибирайте меблі простих форм, однотонну дерев'яну. Слідкуйте, щоб вона не була масивною і перевантаженою деталями. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, ламінат Каїндлгемлоцк Юстін, колекція Natural Touch Стандарт Планк, фарба, Флюгер, меблі, диван, диван, крісло, Ікеа меблі, навісні полиці, Ікеа, тумба, гоф, стіл, Аеро ІЦ 160, глаз, стільці, Аеро 68, Сілк, бутотумба, журнальний столик, гоф.